Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні хочу розказати вам про новий проект, де можна заробляти непогані кошти в USDT. І так, дивіться. Для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль, потім пароль безопасности, друзі. І код приглашення у вас буде, друзі, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. І так, потім нажимаємо зареєструватися. Дивіться, у нас є номер телефону. Можна реєструватися по номеру телефону, як кому угодно, в принципі, тут без проблем. І так, давайте війдемо в мій кабінет, зараз вам, друзі, все покажу, розкажу. Успіх. І так, дивіться, я зайшов на VIP 1, це виходить <clears throat> 12 USDT. <clears throat> Ось дивіться, можете почитати, в принципі, кому цікаво. Я вам і так розкажу. Читати не обов'язково. І так, друзі, дивіться, для поповнення кожен з вас знає. Копіруємо адрес електронного кошелька, скидаємо ту суму, яку ми, друзі, хочемо. І в течение від 1 до 3 минут вам поступають кошти на баланс. І так, давайте вернемося назад. Вывод потом, дивіться, у нас є помощь, тобто, якщо вам щось непонятно, ви можете обратитись в онлайн поддержку цілодобово. Також на Telegram-канал підписатися на проект именно. Друзі, тут у вас показується ваша команда. Кому цікаво, можете подивитися свою команду. Тобто, дивіться, перший уровень 10%, другий 3% і 1%. В принципі, непогано, я думаю, так. Далі дивіться обслуговування. Далі в нас іде. Ось дивіться, кабінет мій виходить. У нас 12 на балансі. Давайте отримаємо доход. Ось нажимаємо начать. Все, успішно. Все. Ми отримали доход, виходить. Ось нажимаємо на це. Через 14:40 у мене, друзі, виходить опять доход. Дивіться, в мене 13 800. А було 12. Тобто долар 800 я отримав, друзі. Ну, долар 80 центів, скажімо так. Дивіться, далі. Купіть карту другого. Тобто, друзі, ви тут можете купити, дивіться, я зараз вам покажу, де загрузка. Ось. Купіть карту. Тобто, ви тут можете отримувати бонуси, виходить. Дивіться, IA 2 51, виходить, і так далі. 3, то есть 151 і так далі. Дивіться, по бонусам. Можете отримати бонуси. В принципі, тут все понятно по цьому. Центр задач. Ось центр задач, друзі, можете почитати, кому цікаво, в принципі. Конвертація балансу. Кожен знає, що це можете з баланса конвертувати, виходить, на кошелёк. Також дивіться.
Центр безопасности. Ось у нас, дивіться, мова. Української на даний момент немає, опять же ж. Русский. І загрузка приложений. І так, друзі, дивіться внимательно. Ось. Ми зайшли, дивіться, тут у нас партнерська ссылка, код реферальний. Можна зайти, скопірувати, друзі, для того, щоб приглашати в команду більше людей і більше заробляти. І так, давайте будемо заказувати виплату, перевіряти проект, нажимаємо на вывод. Ось, вибираємо спосіб виводу. А, бачите, у нас немає способу виводу. Значить, давайте добавимо, нажимаємо плюсик, добавить. Нажимаємо добавить, так, TRC20 USDT. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк Trust Wallet. Чекайте, доки йде загрузка. І так, заходимо на USDT. У мене, дивіться, друзі, 0. Вчора я вивів, виходить, 23,59. Нажимаємо "Отримати". Копіруємо наш номер кошелька. Вертаємося, друзі, обратно. Ну, кожен свій копірує, в принципі. Вертаємося обратно. Чекаємо загрузки. І так, дивіться, друзі, TRC20. Вводимо, вставляємо наш TRC20, пароль транзакції. Вводимо звідси. Ну, з того, якого ми сохраняли, друзі. Нажимаємо "Отправить". Все, успіх. І так, все, давайте будемо заказувати тепер виплату. Нажимаємо "Вивести". Вибираємо, ось у нас є кошелёк. І сума 1, получается, і 8. 1, друзі, нажимаємо крапка 8. І заказуємо, друзі, виплату. Давайте подивимося, як быстро кошти прийдуть. Все. Заявка успішно заказана, друзі. Чекаємо, доки мій кошелёк просигналізує про виплату. І так, друзі, дивіться, то есть, ось на мій кошелёк вже прийшло кошти, дивіться, 12 долар 80 центів я вивів уже сьогодні. Ось на мій кошелёк прийшло долар і 8, як я заказував. Давайте перейдемо на кошелёк і перевіримо. У мене було 0. Чекайте, друзі, я введу пароль швидко. І так, дивіться. Долар і 8. Кошти прийшли, в принципі, без проблем, дуже швидко. Так що, кому цікаво, залітаємо на проект. Проект непоганий. Умно зроблений, наскільки я тако дивлюсь, дивіться. 1,8 у 19.23. Так що, друзі, кому цікаво, заходимо, заробляємо. Всім, друзі, дякую. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.